Слава Україні! День в Одесі проходить напружено, сподіваюсь, продуктивно і, найголовніше, без обстрілів. Хоча ймовірність нанесення ракетних ударів кожного дня залишається надто високою, тому що в Чорному морі чатують кораблі ракетоносії Чорноморського флоту Російської Федерації. Перш за все, це два надводних та один підводний човен. А також чатує біля них один великий десантний корабель. Сьогодні Одещина багатьма заходами вшановувала пам'ять загиблих за Україну героїв. Кожного, і маленького, і дорослого. Не забуваємо про них, тому що пам'ять – це найменше, що ми можемо сьогодні зробити для них. В свою чергу сподіваємося на їхню небесну допомогу, на їхнє небесне покровительство. Наші аграрії продовжують працювати на аграрному фронті. Одещина сіє, Одещина буде з хлібом, і це теж дуже важливо. Також цей тиждень він ознаменується початком нового навчального року, воєнного навчального року. Але, сподіваюсь, вже наступної осені дві тисячі двадцять третього року наші діточки підуть до школи і не будуть чути сигналів повітряної тривоги. Сподіваюся на це, тому що закликаю вкотре вас бути єдиними. Єдиними у вірі в перемогу, у підтримці Збройних сил нашої держави. Я знаю, що інколи емоційно дуже важко, а особливо, коли є багато інформації, яку треба перевіряти, але чи немає часу або не хочеться, і починаються певні емоції від зради зрадної до великої перемоги. Вгамуйте емоції, читайте тих, хто вам подобається, найголовніше тих, кому ви вірите. Я ще раз закликаю всіх нас до єдності, бажаю тихої ночі, продуктивних днів, щоб ми всі працювали на оборону. І це важливо. Дякую, що поруч, дякую, що разом. Україна понад усе. Пам'ятаєте? Слава нації, смерть ворогам. І у хвилини відчаю, можливо, комусь це і потрібно. Посміхніться вашою посмішкою, нашою спільною посмішкою. А кому не подобається, хай знайде для себе іншу втіху для підняття настрою. Дякую, що поруч. Побачимось. Тримаємо стрій.